Привіт! Мене звати Ліда, мені сім років. У мене в голові так багато запитань. Хто ми, як ми з'явились, і хто біля нас живе, як влаштований цей світ. Літо — це ідеальна пора року, де можна розшукати ці відповіді. Тому я хочу вам розповісти декілька ідей, ідей, як розшукати ці відповіді. Перша ідея в нашому калейдоскопі — це відкрити для себе світ тварин. Для цього можна відвідати зоопарки, океанаріуми та археологічні музеї. Я особисто цього року відвідала зоопарки Кракова, Мюнхена та Берліна. В Краківському зоопарку зібрана колекція зникаючих та рідкісних видів, включаючи снігових барсів та червоних панд. Мюнхенський зоопарк перший в світі побудований, як тварини живуть на волі. А Берлінський зоопарк має найбільшу колекцію тварин в світі. п'ятдесят відсотків землі вкрито водою, а науковці дослідили лише п'ять відсотків світового океану. Ось така таємниця, треба дізнатися, хто там живе. Та не менш важливо знати, хто жив на нашій планеті раніше. Науковці в археологічних музеях зібрали тварин, які вимерли задовго до людей. Треба знати історію їх, щоб зберегти теперішніх сусідів. Моя друга ідея в калейдоскопі — це краще пізнати історію світу. Для цього я побувала в етнографічних музеях, археологічних музеях та історичних музеях в різних куточках світу. Мене найбільше вразило те, що я бачила справжню мумію та, та бюст Нефертіті. Цікавий факт те, що біля нього не можна було фоткатись, тому ми зробили ось так. Третя моя порада у калейдоскопі — це відпочивайте, а то закричите, як мандрагора. Особисто я побувала на виставці Гаррі Поттера та побувала в парку юрського періоду. В парку юрського періоду там були динозаври, вони були роботами, але як справжні.